Як казав поет, о, як мене втомили рядки рунічних літер, як хочеться дихнути свобідними грудьми. Ну, і хто де дихатиме? Які будуть пропозиції?
Найкраще дихається в лісі, особливо, якщо він чарівний і в нього не лізуть любити пікніків. Ведмідь їх зжере. Дівчинко моя, що ти так сувориш? Кажи краще, кліщ її вкуши. Або змія.
Щось після ваших життєрадісних картинок захотілося кудись в інше місце. Як щодо поїздки на човні? Чарівний човен, музика, все таке.
Ні, не хочу. Мене жахито. Я краще в ліс.
Кліщів половити?
Грибочків позбирати.
Знову сині мухомори.
Ну чого ти лише про них?
А що там в тебе ще зелені, оранжеві та фіолетові в жовту цяточку?
Ти крім мухоморів ще якісь гриби знаєш?
Ні.
Ото тобі грішно буде зі мною.
Ні за що.
Слухай, мухомора ненависник, а ти сам куди збираєшся?
Мандри на південь. Он місце у фургоні є. Андавана, хочеш з нами? Ага. От таку спеку куди поїхати? Правильно, на південь. Ти нормальний взагалі?
То не факт, що він далі корчми вже їде. Романтична відпустка у корчмі – це щось нове.
Це щось старе. Вічне, я б сказав. Ага. Як не засмалився, то нахлептався. Ні, піду я в гори. Там, принаймні, прохолодно. Нівроку ти екстремал. Лаборатора, а ти куди?
Та, звичайно, що на лідний ставок.
О, там теж прохолодно. Ну, хай не так, як у горах.
Ти мене в гори не затягнеш, маніяк. Можеш зі мною піти до Лесі.
Погризти дерева разом? Ні, дякую.
Ну, сваріться тут на прощання, а я поповзла.
А куди, якщо не секрет?
Секрет: в гості. Щасливої відпустки.
Ач, яка ділова зміючка.
Ото не треба жаждати. Ну все, я по гриби.
Та ти ж не можеш усю відпустку збирати гриби.
Чого це? Запросто.
Слухай, поки ти до гір ще не дібрався, давай вип'ємо чогось холодного. Давай. Хто на коня, хто на Фенікса. О, тиша. Аж незвично. Ну що, може, вже і не поїдемо нікуди. Відпочити і тут можна. Хочеш знову 100 років нікуди не виїздити? І 100 років то не в переносному смислі, то буквально. Ну що тут такого? Сів собі в крісло, ніхто не смикає. Так, я сам телепортуюсь і тебе забираю. А мене ти спитати не збираєшся, хочу я чи ні? Звичайно, не збираюсь. Я краще знаю, що тобі треба.